Привіт! Я Жанна Бланк на своєму каналі Наші люди всюди. Продовжую свою рубрику «VLOG про моє життя у Німеччині». Сьогодні я хочу вам розповісти і показати, як я живу у самому маленькому селі у Німеччині, у будинку, якому вже понад триста років. Додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Доєднуйтесь до мого каналу, ставте дзвіночки, вподобайки. Я буду вам за це дуже вдячна. І обов'язково пишіть ваші питання і коментарі. В цьому домі вже живе більше трьох поколінь однієї родини. Старий дім з сучасним видом. Німці дуже слідкують за своїм порядком, за чистотою, все у них завжди є в порядку скрізь. Ну і почнемо з того, що є коло дому. Ну, це такі є великі прибудинкові будови. Є склад великий для дров, гараж є, це обов'язково. О, цій родині є великий трактор, він не один, є ще й маленький там у нього, майстерня дуже велика, є верстаки для розпилу дрів. О, тобто такий він справжній хазяїн. Я живу в такому будиночку. В ньому два поверхи, такий вхід. Землі майже немає, бачите? І такі ось ще споруди біля нього. Тут була конюшня, це великий фермер, трактор у нього, дрова, гараж. І ще мені дуже подобається оця споруда, вона така старовинна. Мені особливо, коли дивлюся, як вона складена з оцих стародавніх каміння стародавнього, як замок, начебто. І от така ручка. Це майстерня. Тут він все ремонтує, це також його. Раніше колись у нього були ще й коні, конюшня така дуже велика. І у Німеччині мати свою, скажімо, приватну власність будинків і ще таких великих будівель, рахується, що сім'я, в общем-то, заможна. Хоча вони живуть дуже просто, не скажеш, що вони якісь такі дуже великої заможності. Зовсім немає землі поруч, самого як ґрунту. Все заасфальтовано або покрито тротуарною плиткою. І є тільки от така маленька клумба моя, на якій я <clears throat> вирощувала спочатку квіти. Квіти висаджують із розсади, і от я купила собі квіти з моїми самими улюбленими фарбами. Потім на своїй клумбі цій я вирішила спробувати посадити овочі. Ну, що можна на такій маленькій клумбі посадити? От я томати купила. Помідори тут продаються як декоративні рослини у виді розсади, у горщиках кожен окремо, і зовсім не дешево коштують. Ну, от я купила Два такі горщика, і вони в мене до сих пір іще ростуть, і є в мене навіть врожай помідорів. Получається, вони хоч і маленькі, але такі врожайність висока. Ще посадила петрушку тут коло нього, от, також з розсади, тому що тут все висаджують тільки з розсади, вони тоді швидко росте все. А це мій маленький городик навіть тут є. Землі в них тут нема рядом. А це мій помідори навіть розрослися, хоча вже і осінь, холодно, а помідори ще є. Навіть червоніють там трошки. Моя улюблена роза. От, і мої квіточки, навіть горіх. Тут у них дуже так прийнято, що у таких великих або маленьких горщиках коло дому можуть рости не тільки квіти, а можуть рости й навіть дерева. Тому що так у них якось дуже вони люблять, щоб їхні будинки були прикрашені і квітами, і якоюсь такою зеленню, і кущами, і деревами. У кого є земельна ділянка, ті висаджують на землі, а у кого немає, то ті садять у горщиках. Дім, в якому я живу, має два поверхи і один і підвал. На першому поверху розташовані кухня, розташовані три кімнати і велика душова кімната з туалетом. Ось погляньте. Ось у нас кімната, одна із кімнат в тому будиночку, де я живу. Все-все записано, що потрібно зробити. Дуже багато фотографій, ще дуже старих, стародавніх батьків, дітів, дітей, внуків. Дуже вони це полюбляють. Горіхи їдять. Обов'язково люди дуже набо-, ну, не набожні, але в церкву по неділям ходять інколи. І такий, така маленька кімнатка на першому поверсі. Сучасний телевізор. Ну, все, що потрібно для життя. Хочу вам показати кухню. От дивіться, у нас тут є все, незважаючи на те, що ми живемо зовсім у маленькому селі. От, зовсім таких простих людей, фермерів. І у них, дивіться, є, ми можемо тут і посуду помити, і все є у них тут піч на дровах, наприклад, дуже дуже цікаво. Я її розтоплюю кожного ранку. Зараз у нас уже похолодало, осінь, о, як тут горять, горять наші дрова. І варю їсти.
От у нас картопелька вариться. Бачите, як є піч на дровах, а є піч газова, також можна використати. Буде у нас сьогодні така маленька капуста. Це ми горіхи сушимо на зиму. Самі збирали, їздили до саду і збирали. А це такі спеціальні маленькі штучки, які ми підкладаємо, коли вже не хочемо, щоб дрова горіли в пічці. І ми їх туди підкладаємо, і воно просто підтримує тепло. Як угольки такі маленькі. Ось ще одна кімната, спальня. Тут жили колись такі бабусі, дідуся, коли вони були молоді. А зараз вже зовсім старенькі. І остався один тільки дідусь. Тут він спить. Ось у нього така шафа. Одні шафи. І все з дерева. Всі шафи з дерева. І двері також. Це наша робоча площадка. Тут всі прибори у нас є, як потрібно. Дві кавомашини, чайник електро. Тобто все є, як у людей, незалежно це село чи місто, однаковий набір усе є. От, наприклад, у нас тут, де я в цьому будинку, є дві душ ванних або душових кімнати, де тут все якби сконцентровано. От це є на першому поверсі, у нас є така душова кабіна, дуже все чистенько, все прибрано. От є у нас такі всі необхідні речі, щоб ми це все робили. Так, потім у нас є туалет, є куча різних миючих засобів, є у нас все, що потрібно, є машинка, де ми можемо прати, все якби на місці. Тобто, ще раз хочу зауважити, що вся якби необхідна побутова річ є в кожному будинку, незалежно від того, це село або це місто. Тут такий у нас весь перший поверх, все стареньке, але все ось такий герб. Кожна сім'я в Німеччині має свій герб. Дуже цікаво. І от такі сходи на другий поверх. Я живу на другому поверсі, в мене там моя кімната сучасна вже зовсім в іншому стилі, і в ремонті сучасному, то далі вам покажу. Ось так, другий поверх. Також тут є три кімнати.
Дерев'яні дерев'яні меблі, ще один туалет. От, і є навіть сауна. Бачите? Тобто все сучасне віконце таке. І ось моя кімната. Зелененька. Продовжуємо подорож по будинку. Ось другий поверх. Кімната. Така величенька собі. В яскравих кольорах, з високим потолком. Все так гармонія один одному. Бачите, все в сучасному такому ремонті. Батареї, які можна регулювати тепліше і холодніше на протязі цілого року. Жалюзі скрізь. Дуже велика, великий такий балкон. Дивіться, бачите, який він. З таким дахом скляним, пластиковим, верніше. Дуже великий, можна сидіти тут і навіть трошки відпочивати, насолоджуватись свіжим повітрям. Маски, ми всі так ходимо в масках, в магазинах, аптеках, скрізь. Це мої вироби, я сама роблю, декорую, декоріруванням займаюсь, коли є вільний час. Ще на другому поверсі є дуже величезний балкон. У нього є дах, він із скла, і на ньому дуже гарно інколи просто посидіти, подихати свіжим повітрям. Тут дуже велика площа для того, щоб можна було білизну сушити. Дуже зручно, так мені дуже це подобається. Хочу показати одну із своїх робіт. Це звичайний пеньок, на якому я зробила от таку декупаж, як це називається, з фарбами різними. Прикрасила його так. І тепер у мене є така, як підставка під щолі, або просто як декор. Тому інколи дуже корисно по лісу ходити і щось знаходити цікавеньке. Ще я маю свій Трьохколісний велосипед. Інколи я на ньому їжджу по селу. Мені це подобається, це у мене як така гімнастика, як для спорту. <laughs> Ще я дуже люблю ходити по лісу і кожен день проходжу, ну, десь в середньому п'ять кілометрів. Це також для мене є така гімнастика. Займаюся спортом у себе тут, у своїй кімнаті. У мене є цей круг, який я собі кручу інколи. Є спортивний тренажер невеличкий. Так що держу себе у формі. У будинку завжди є опалення і є гаряча холодна вода. Ну, це зрозуміло. І навіть влітку, коли тобі холодно, ти можеш собі відкрити трошки батарею і тобі може стати тепліше. Ну, це так буває, звичайно, дуже рідко, але тут от є такий, мені це подобається, що коли тобі так хочеться уюту трошки додатись, комфорту, затишку, тепла, то ти можеш в будь-який момент додати собі батарею і прикрутити, і буде тобі тепліше. Ну, це я собі можу дозволити, тому що тепло частіше за все йде не від газу, а від того, що спалюють дрова. А дров запас у нас тут дуже великий є.
Незважаючи на те, що є піч на дровах, є газ, є також і батареї, які можна регулювати. Тобто є все, всі необхідні умови для того, щоб можна було жити, незважаючи на те, що це навіть саме маленьке село, в якому, ну, може можна подумати, що чогось може не бути. Але дійсно є усе.
Дякую, що додивились моє відео до кінця. Напишіть свої коментарі, будь ласка, як вам це сподобалося чи не сподобалось. І як вам більше подобається, щоб я вам розповідала у приміщенні або так на вулиці. Мені дуже подобається робити свої відео, коли я на вулиці. Якось це мені більше захоплює, більше дає енергії природньої. І мені це дуже подобається. А як вам? О, до нової зустрічі, до побачення. Бережіть себе.